Вітаю вас на своєму каналі. Це друга частина відео про додатковий стоп-сигнал на ляду для Renault Megane 2 Universal. Ось це оригінал, отримав в такому стані. Ось тут поломане, тут вже відклеєно, видно, що цей стоп вже не раз ремонтувався. От, мені саме перше мені цікаво саме це скло. От, для того, щоб його відсканувати, довелося тут скотчем так склеїти і тут посклеювати, да, щоб можна було відсканувати і всю цілісність поверхні впіймати і перевести в цифровий формат. Цю частину теж відсканував, але поки що її ще не адаптував до друку. От, і це ось два варіанти самої цієї деталі друку. Два варіанти, тому що першу я друкував в такому от положенні, а другу друкував в такому положенні. От, як бачите, тут є такі слої, тобто можна відшліфувати, полірнути. От. Загалом воно стає, ось приміряв на цей зразок, стає все так, як і оригінал. От, ну, я думаю, що так як тут є цей герметик, то воно трохи заважає. От, але взагалом я думаю, що підшаманити вже по місцю і теж посадити на герметик, ну, то буде також все добре. От, друкував із прозорого червоного пластику. Ну, відео, на жаль, не передає цієї прозорості, але вона є. Звичайно, не така, як в оригіналі, от, але все-таки вона є. Розумію, що моя деталь не зовсім така прямо як оригінал, але свою функцію виконує. Ну, відповідно, ціна за неї не буде прям супер космічною, так як я знаю, що в інтернеті за оригінал такого стопа приблизно 1000 гривень просять. Ні, моя ціна буде значно демократичніша і прийнятніша для всіх. От, тому такі деталі будуть доступні для замовлення. Звертайтесь в описі під відео, будуть мої реквізити. От, і зупинюсь на такому от варіанті. От, що, зверніть увагу, що теж є така по периметру місце, яке, ну, куди буде герметик закладатися. От, також, ну, тут потрібно додатково шліфунути, ну, тобто, да, по бажанню. От. І ось цей отвір під омивайку. Так що отакі от деталі. Бо перший варіант мені не дуже сподобався, він занадто грубий получився, і тут слої так лягають, що прозорість втрачається. Тут, якщо, ну, так на сонце подивитися, але, ну, тут камера трохи передає, що пальці видно мої. От. Тому так. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.